Вітаю вас, мої маленькі знавці творчості Шевченка. Сьогодні я хочу пограти з вами у гру «Чи добре ти знаєш твори Тараса Шевченка?». Для гри нам потрібні цеглинки лего синього, червоного та зеленого кольорів. Я буду показувати картинку, а ви повинні вибрати вірне твердження та підняти синю цеглинку, якщо це так, або червону, якщо ви з цим не згодні. А ще вам потрібно знайти відповідне слово, піднявши цеглинку того кольору, на якому ви бачите малюнок необхідного слова до вірша. Тож слухайте уважно мої завдання. Це малюнок до вірша «Тече вода з-під явора»? Так. А це малюнок до вірша «Садок вишневий коло хати»? Ні. Це малюнок до вірша «Село»? Так. А цей малюнок до вірша «Сонце гріє, вітер віє»? Ні. А тепер оберіть правильний варіант. Село на нашій Україні неначе квіточка, писанка чи вишенька. Так, село на нашій Україні неначе писанка село. Наступне. Соловейко в темнім гаї зорі, місяць чи сонце зустрічає? Вірно, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Садок вишневий коло хати, тину чи млину? Вірно, садок вишневий коло хати. Наступне. Зацвіла в долині жовта, червона чи біла калина? Молодці, зацвіла в долині червона калина. А хто ж встав? Зима, осінь чи весна і чорну землю сонну розбудила? Так, встала весна, чорну землю сонну розбудила. Молодці, малята, ви справжні знавці творчості Шевченка. Я хочу подякувати вам за роботу і побажати щастя і добра. Нехай вогник Кобзаря завжди горить у ваших серцях, посилаючи промені любові до природи, людини та рідного слова.